Радо вітаю в українській читальні. Сьогодні в Кухарі знайшлась історія двох закоханих. Та чи існувало там кохання насправді? Давайте послухаємо разом та поділимось враженнями в коментарях.
Кохана, я давно хотів тобі щось сказати. Роман взяв Олену за руки і опустив до себе на диван. Вона підкорилася йому і застигла нетерпляче. Хлопець відчинив коробочку з обручкою і став перед нею на одне коліно. Ти станеш моєю дружиною? Він вичікувально дивився на дівчину, а вона посміхалася і мовчала. Мовчала, мовчала. Роман запідозрив недобре. Чому вона не відповідає, невже відмовить? Майнуло в його голові. Олена обняла його за шию і подивилася просто у вічі. Романе, ти впевнений? Не рано нам робити такий крок? Може, варто більше придивитися одне до одного? На це він сказав. Навіщо? Я вже й так зрозумів, що ти мій скарб. Я навіть не мріяв про таку дівчину. І хочу, щоб ти була лише моя. Та й на роботі набридло ховатися, вдавати, що ми просто колеги і в нас робочі відносини. Значить, ти сьогодні влаштував мені романтичну вечерю не просто так? Олені було приємно, що Роман цінує її та любить. Напевно, я скажу тобі так, несподівано сказала вона. І Роман навіть не встиг до цього підготуватись. Від радості він схопив її на руки і почав кружляти по кімнаті, притиснувши до себе. Олені стало весело, і вона, сміючись, лоскотала його обличчя своїм волоссям. Годі, годі, Роман, а де обручка? Ти мені її одягнеш на палець чи ні? Ой, так, обручка. Хлопець згадав про обручку, дістав її з коробки і надів на палець Олени. У тебе гарний смак, похвалила вона. Мені дуже подобається. Тільки давай на роботі поки що мовчати, що ми заручені. Ти ж знаєш, що у нас намічаються кадрові перестановки, і я сподіваюся, що когось із нас підвищать. Думаю, тебе. Мельник йде з фірми і на його посаду підбирають заміну. Я знаю, що ти у шефа на доброму рахунку, і сподіваюся, що ти станеш начальником відділу.
Адже ми обіцяли, що на роботі жодних особистих зв'язків. Гаразд, потерпимо поки що, погодився Роман. Але вдома я не збираюся себе стримувати. Він різко встав, взяв за руку Олену і, сміючись, повів її до спальні. Наступного дня шеф викликав до себе Олену та ще двох співробітників та повідомив, що начальник їхнього відділу звільнився і потрібно вибрати кандидатуру на його місце. Олена почала розхвалювати Романа. Він подає такі надії і такий цілеспрямований, із захопленням казала вона. Його останні роботи принесла нам хороший прибуток. Але директор дивився на Олену і загадково посміхався. Так-так, Олено, я зрозумів, що ви хочете просунути по службі свого колегу. Але ми порадилися з членами ради і вирішили, що кращої кандидатури, ніж ви, нам не знайти. Олена була здивована. Я? Її очі округлилися від несподіванки. Так, Олено, нам подобаються ваші проєкти та вміння працювати з колективом. Він чоловічий, і ви там одна жінка, і чудово направляєте чоловіків у потрібне русло. Тож уперед з піснею. Ви що, не згодні? Запитав директор, побачивши дивний вираз на обличчі Олени. Та ні, я згодна, просто не очікувала. Коли вона прийшла до відділу та повідомила колегам цю новину, всі дружно їй зааплодували. З Романом вони лиш переглянулись, лишивши розмову на вечір. Але йому довелося довго чекати на свою наречену в їхній спільній квартирі, бо начальство запросило її до сусіднього кафе відзначати вступ на посаду. І Олена не могла не погодитись. Додому вона повернулася вже годині в дев'ятій і не одразу змогла потрапити ключем у замок. Подзвонила. Роман їй відчинив. Дівчина була трохи веселенька, але він вдав, що не помітив. Допоміг зняти плащ та туфлі, провів у кімнату, посадив на диван. «Ну що ж, вітаю тебе, Люба», – сказав він. «Романе, я сама не думала, що так вийде. Я тебе сватала на цю посаду, а шеф призначив мене. Ти на мене не сердишся?» Вона запитально глянула на Романа. «Звичайно ж ні, кохана. Я радий за тебе. І зарплата тепер у тебе буде набагато вищою».
Знаєш, тепер у мене з'явиться більше можливостей і тебе підтягнути по службових сходах, сказала Олена, на що Роман лише кивнув. А тепер тобі краще піти спати, сказав він, і вона з цим погодилася. Пройшов місяць. Олена вже звиклася зі своїми новими обов'язками. Намічався гарний проєкт, але в ньому було багато спірних моментів. І тут підключився Роман. Він запропонував Олені свій варіант вирішення завдання і наполіг, щоб вона піднесла його начальству. Олена сумнівалася, але вирішила ризикнути. Якщо це вийде, то це буде гарним приводом просунути Романа, подумала вона і пішла до кабінету директора зі своєю пропозицією. Директор погодився, і Олена зробила так, як запропонував Роман. Коли наступного дня Олена прийшла працювати, її терміново викликали до директора. Там уже сиділа рада директорів, і обличчя у всіх були похмурими. Виявилося, що через її дії фірма зазнала великого збитку. Рішення Олени було помилковим. Вона була здивована. Пообіцяла все виправити, але розгніваний директор різко обложив її і попросив не втручатися. Вдома Роман просив у неї вибачення через те, що підставив її. Я думав, що все вийде, вибач. Що тепер буде, тебе звільнять? Що тепер? Якось викручуватимусь. Олена була засмучена і насправді переживала, що її звільнять із посади. Три дні вона сиділа за монітором і на роботі, і вдома, і нарешті знайшла спосіб, як виправити свою помилку. Взяла на себе сміливість в обхід начальства зробити все самій і не помилилась. Втрачена сума повернулась на рахунок фірми та ще й з добрим плюсом. Всі просто тріумфували, а директор похвалив Олену за її професіоналізм і винахідливість. А Роман збоку спостерігав за цими подіями. А ввечері вдома знову йому довелося довго чекати на Олену. Вона зателефонувала і сказала, що її запросили відсвяткувати вдалу справу. Знову, подумав Роман. Він починав ображатися. Знову пройде веселе. Він весь вечір дивився телевізор і почував себе самотнім невдахою.
Коли прийшла Олена, була майже дванадцята ночі. Роман із нею не розмовляв, а мовчки пішов у спальню. Вона сама переодяглася, вмилася і підійшла до нього. «Ти що, ображаєшся?» – запитала Олена. «Я? Та що ти, звичайно, ні», – із сарказмом сказав Роман. «Бачу, добре погуляла. Там усі чоловіки були, і ти одна?» Він починав закипати. «Ну, Романе, я добре поводилась. Мені треба було підтримати компанію, бо я тримаюсь за свою посаду. А може, ти й здобула цю посаду завдяки тому, що жінка, га? Зізнавайся, до тебе чіплявся той старий негідник, ти з ним переспала, так?» Вигукнув Роман і не втримався. Олена ледве встояла на ногах. Такого від Романа вона не чекала. Я не зробила нічого, через що мені мало б бути соромно, сказала вона в сльозах. А ти просто ревнуєш, бо перевагу серед усіх працівників віддали мені, а не тобі. І не можеш упокоритися з моїм успіхом. Ти невдаха, а твоє кохання виявилось тонким льодом, який тріснув при перших променях сонця. Олена зняла з пальця обручку і кинула її до ніг Романа. На, забери свою обручку, я не вийду за тебе. Вона вискочила в коридор. Одяглася, взяла сумку, телефон і гримнула дверима. Вже в під'їзді зателефонувала подрузі, яка мешкала в сусідньому будинку, і попросила дати притулок їй на одну ніч. Ольга вже спала, але не відмовила Олені, зрозумівши, що та у складній ситуації. Коли Олена розповіла їй, що сталося, Ольга замислилась. «Може, ви все-таки помиритеся», – сказала вона. «Це ж просто сварка, а ви одружитися зібралися». «Ні, це не просто сварка, Олю. Він заздрить мені через те, що я успішніша в кар'єрі. А ще він образив мене. З такою людиною мені не по дорозі. Я в ньому помилилася». «Гаразд. Ранок вечора мудріший», – сказала Ольга, – «лягаймо спати». Наступного дня, в суботу, Олена прийшла додому, відчинила двері своїм ключем. Роман сидів у кріслі якийсь пом'ятий, мабуть, не спав усю ніч. «Олено, пробач мені, я був неправий, я облажався на роботі і з тобою, я хочу все виправити». Роман благаюче дивився на свою дівчину. Вона трохи помовчала, а потім із співчутливою посмішкою сказала: «І я хочу виправити, дуже хочу. Помилку, яку зробила, коли почала з тобою стосунки. Прощавай, мій колись коханий. Сподіваюсь, ти збереш свої речі дуже швидко».
Ось так одні, здавалося, міцні стосунки не пройшли перевірку на міцність. Заздрість занапастила любов. А може, і не було цього кохання.
Читала Ірина Назарук.